Доброго вечора. Четвер, двадцять перша нуль нуль. В ефірі «Відверта розмова». І сьогодні ми говоритимемо про документ, який багато в чому визначає, як ми будемо жити у Львові упродовж цього року. Йдеться про бюджет розвитку. Власне, про те, як сьогодні міська рада розглядала цей важливий документ, у сюжеті далі.
Нинішня сесія розпочалася, як завжди, кілька хвилин капелану, спільна молитва і гайда до праці. Втім, «Отче наш» міським обранцям не допоміг. За найважливіше питання для життєдіяльності міста вони так і не проголосували. Отже, вкотре зміни до бюджету розвитку залишаються відкритими.
Бачили, який він є об'ємний. Нам його тільки в понеділок, і то тільки в електронному вигляді, тобто три дні тому направили. Є дев'яносто депутатів, багато депутатських комісій, які просто реально не встигли опрацювати. І там є, в ньому дійсно є реально багато дискусійних питань.
Депутатів лише хвилювали борги, які місто має повернути, а це сімдесят мільйонів гривень. Їх роздадуть підрядникам, які робили у минулому році дороги, перекривали дахи у садках і школах. А також передбачили гроші, аби погасити кредит за проектами Є Б Р Р. Потім голову профільної комісії більше цікавили працівники мерії і їх вільний час, аніж наповнення бюджету розвитку.
Багато з них зараз сидять в інтернеті, зокрема ваш Сергій Кокіров, і там у Фейсбуці тільки описує, що він чує тут на сесії. Немає як віддати до роботи, а зараз спілкується у Фейсбуці. Може, інтернет йому відключить, або я знаю, або хай це робить за свій кошт.
Хто спілкується в інтернеті?
Кіра, Кіра.
В робочий час?
Зараз, от зараз тут.
Ну, зараз у нас є з першої до другої, у нас перерва є в міській раді.
І чи то сонце так подіяло, чи карти не лягли, депутати працювати не хотіли. Намагалися оголосити перерву, коли міський голова вийшов на кілька хвилин із зали засідань у важливих справах.
Ви, ви як сам, дивіться, ви дуже цікаві, як, ваше право, але коли ви хочете, перепрошую, пісити, то ви встаєте собі йдете, вас ніхто не зупиняє, правильно? А міський голова має питатися дозволу, так?
Ні,
О, вже є міський голова, не переживайте.
Тож нині депутати займалися чим завгодно, окрім найважливішого, через їхнє зволікання місто досі залишається без коштів на нагальні потреби. Зокрема, йдеться про дороги та навчальні заклади.
Сьогодні розпочати процедуру тендерних торгів, а вона, як правило, займає більше двох місяців, то ми виходимо на кінець травня, початок червня, якраз на початок ремонтних робіт в навчальних закладах. Тобто тоді, коли відбуваються канікули, коли канікулярний період, ми могли би проводити ремонтні роботи. Якщо ми не розпочнемо зараз всі ці процедури, то ми знову опинимося, коли роботи треба буде розпочинати липень, початок серпня.
Відтак ремонт Городоцької та про трамвайну колію на Сихів доведеться поки що забути.
Ми запрошували сьогодні до студії голову депутатської бюджетної комісії пана Яромира Самогальського, однак він відмовився, пославшись на стан здоров'я. Тішуся, однак, що це не завадило йому активно попрацювати під час сесійного засідання. Також запрошували голову фракції «Свобода» пана Маркіяна Лопачака, він теж відмовився. Ну, ні то ні. Сьогодні ми говоримо про бюджет розвитку із першим заступником міського голови Олегом Синюткою. Доброго вечора, пане Олеже.
Доброго вечора.
На перший погляд може здатись, що бюджет розвитку – це якийсь такий великий, нудний документ, який мало що має до життя пересічного львів'янина. Насправді, наскільки він важливий для міста?
Ну, вже саме слово розвиток, він говорить про те, що це є документ, який визначає життя міста на весь рік. І в цьому документі закладена фінансова база під те, що повинно бути зроблено. Дороги, школи, садочки, лікарні, соціальна інфраструктура, всі ті речі, які повинні бути зроблені в місті.
Тобто без цього документа ви не маєте права капітально ремонтувати дороги, капітально ремонтувати будинки, купувати нову техніку.
Біда не тільки в тому, що ми не маємо можливості робити, а ми і не маємо можливості готувати ті чи інші процедури для того, щоб забезпечити виконання робіт. Тому що сьогодні на вулиці двадцять восьме лютого, або, можна сказати, вже на вулиці перше березня, що означає, що ми двадцять восьмого лютого не прийняли бюджет розвитку. Звичайно, що можна апелювати, що минулого року бюджет розвитку був прийнятий двадцять шостого квітня, але зразу можна і сказати про результат того, що бюджет розвитку був прийнятий двадцять шостого квітня. Дороги ми закінчували ремонтні роботи в кінці листопада, коли змагалися, що буде швидше, чи швидше наступить зима, чи швидше будуть закінчені ремонтні роботи. Школи ми проводили ремонтні роботи в вересні місяці, коли діти йшли на перший дзвоник, а паралельно вставлялися вікна, ремонтувалися коридори, інші речі. Для чого це? Це насправді нікому не потрібно. І чомусь практика минулого року, коли все було зроблено неправильно, повторюється і цього року. Не навчились? Ну, мені, знаєте, чомусь сьогодні місто живе за визначенням не як краще потрібно людям, а за визначенням я тобі доведу, що ти гірший. І це сьогодні от визначає всю політику міста, в тому числі і бюджет розвитку. Що означає не прийняли першого березня? Це означає, що ми вже в, давайте порахуємо, два тижні треба для того, щоб підготувати всю тендерну документацію. сімдесят днів – це термін, за який треба провести відкриті торги, це маємо три місяці – березень, квітень, травень. Тобто це означає, що ми вже в кінці травня, на початку червня не почнемо великі ремонтні роботи. А це означає, що ми знову школи затягнемо в осінь, дороги затягнемо в зиму і потім будемо нарікати самі на себе, що щось ми зробили не так. Нікого чомусь не навчило Коли ми позаминулого року завершували ремонтні роботи по дорогах тридцять першого грудня. Ну, здавалося, вже сліпому було видно, що не можна починати так пізно, тому що такі роботи несумісні із питанням якості. І сьогодні, коли ми бачимо...
Тобто весь цей механізм у Львові він не встигає за погодою.
Да.
Від,
Погода, на превеликий жаль, зима приходить несподівано у грудні, а рішення, які потрібно приймати в лютому, вони не приймаються, вони затягуються до березня, до квітня, і знову зима приходить несподівано.
від сьогодні ми маємо, якщо можна так сказати, півбюджету розвитку. Та? Тобто,
Ні, сьогодні насправді прийнято дуже добре рішення, тому що ми сьогодні маємо хоча б можливість спробувати повернути борги за ті роботи, які були зроблені в попередні роки.
власне, що це за борги і звідки вони взялися, як вони виникли?
Ну, е ми знаємо, що на превеликий жаль кожного року, а минулого року це був особливий випадок, коли вже практично з вересня місяця місто було паралізоване. Тобто державне казначейство не в пром-, не в спромозі було виконувати платіжні поручення міської ради. Тобто ми мали гроші на рахунку і ми не могли скористатися коштами міської ради, коштами платників податків для того, щоб оплатити за виконані роботи. І виявилася абсолютно дика, але на превеликий жаль природня для України останнього часу ситуація, коли гроші є на рахунку, роботи виконані, а ти не можеш вчасно розрахуватися з підрядником за виконані роботи. І сьогодні буде чергова спроба покрити ці заборгованості за виконані роботи.
В коментарях щодо прийняття сьогоднішнього бюджету я прочитав, що віддаватимуть борги ще мало не з дві тисячі дев'ятого року.
Ви знаєте, є і така ситуація. І,
Тобто три роки підприємець чекає на гроші за зроблену ним роботу.
на превеликий жаль, ми в деякій мірі були заручниками ситуації, коли люди підписували документи, акти виконаних робіт. Ці документи були явно завищеними, хоча всі перевірили, хто тільки не хотів, перевірили, всі підтвердили чомусь, що це є добре виконані роботи. Звичайно, що ми позвільняли цих людей, позбулися цих людей, але абсолютно зрозуміло, що ну, немає абсолютно ніякого бажання платити за завищені роботи. Тому і деякі борги тягнуться з дві тисячі дев'ятого року, і сьогодні немає бажання платити по цих заборгованостях.
Якщо з боргами все більш-менш зрозуміло, то незрозуміло із власне бюджетом власне розвитку. Кілька прикладів про те, які галузі чекають на цей документ, далі в сюжеті.
Діряві дахи, прогнилі крокви та капітальний ремонт опалення – це нагальні питання навчальних закладів Львова. Найкраща ситуація із дорогами та транспортом. І як функціонуватимуть ці галузі в місті, залежить від того, чи приймуть бюджет розвитку, чи ні. двадцять восьмого лютого – це дата Ч для Львівавтодору. Якщо бюджет розвитку таки не затвердять, доведеться попрощатися із співпрацею Європейського банку розвитку. Адже у кінці березня ел ка пе має укласти договір про співфінансування будівництва трамвайної колії на Сихів. Та перед тим треба повернути борги.
От, наприклад, п'ятнадцятого березня ми повинні погасити тіло кредиту і відсотки за користуванням кредиту, це у розмірі близько вісімнадцяти мільйонів гривень. Якщо ми цього не зробимо, банк може поставити під сумнів можливість подальшої співпраці.
Майбутній технопарк на Рясне – це ще один проект, який завис без бюджету розвитку. Промислову зону на кілька тисяч працівників не збудують без проекту землеустрою і детального плану території. Щоб замовити ці документи, теж потрібні гроші.
Сподіваємося, на найближчому пленарному засіданні він буде прийнятий, і ці технічна документація замовлена, і через кілька місяців вона буде затверджена. Тоді ми, в відповідності до закону про індустріальні парки, проведемо конкурс, залучимо компанію, яка буде займатися розвитком і реалізацією цього проекту.
Не в кращому становищі і міська освіта. Аби залатати усі діри, їм потрібно сімнадцять мільйонів гривень.
Є проблемні питання, дуже серйозні проблемні питання. Наприклад, з підвальними котельнями, які є у навчальних закладах, пічне опалення, яке є у навчальних закладах, дахи, які як решето і протікають.
До прикладу, ось у цьому садочку весни не чекають, адже бояться, що доведеться в приміщенні сидіти в дощовиках.
Зі стелі капає часом вода, ну просто можна сказати, дітям на голови. Крім того, ще і по фасаду будинку обвалюється зверху карниз.
У цей четвер відбудеться чергова сесія міської ради. На ній депутати винесуть свій вердикт – приймати бюджет розвитку чи ні.
І по ділах ваших пізнається ваша віра.
Власне, це був сюжет, який ми готували ще перед сесійним засіданням. Зараз ми вже знаємо, що, на жаль, доведеться ще почекати дитячим садкам і всім іншим невідомо скільки часу. Власне, коли ви сподіваєтеся прийняти бюджет розвитку повністю?
Я дуже спо...
Швидше, ніж двадцять шостого квітня.
Я дуже сподівався, що бюджет розвитку буде проголосований сьогодні, тому що в коментарях, в дискусії, які сьогодні тривали, які врешті-решт були в сюжеті, був аргумент «немає часу». Я не розумію такого аргументу. От, наприклад, в бюджеті розвитку є Видатки на ремонт вулиці Шевченка чи ремонт проспекту Червоної Калини. Ну що заважає витратити двадцять хвилин в одну сторону і двадцять хвилин в другу сторону, якщо уже ти хочеш справді подивитися сам? Поїдь, будь ласка, на вулицю Шевченка, подивися на це бездоріжжя, нехай тебе заболить серце так само, як болить серце у всіх цих водіїв, які проїжджають цією вулицею, тому що ви прекрасно розумієте, що це латання і закидання ям – це витрачання грошей на вітер. І чим довше ми от закидаємо ці ями, тим більше грошей – це просто викинуті гроші. З одного боку, не можна їх не ремонтувати, тому що це буде подібно на це бездоріжжя, яке є поза межами міста Львова. А з іншого боку, прекрасно розумію, що все одно оце латання, ямковий ремонт – це є дуже тимчасове і дуже не, ну, неякісне використання ресурсів, якими сьогодні володіє місто. Чи поїдь на вулицю Стуса, і абсолютно тобі за двадцять хвилин стане зрозуміло, якийсь є незрозумілий об'єкт, давайте його відкладемо, давайте його продискутуємо. Але це абсолютно не означає, що не треба приймати жодного об'єкту. Приклад, басейн. Не подобається тобі цей басейн чи в цій школі. Давайте запропонуй, будь ласка, басейн в іншій школі. Для мене особисто немає різниці. Є у нас необхідність зробити ще дев'ять басейнів. Давайте зробимо цього року два, наступного два. І так за декілька років абсолютно вирішимо цю проблему. Який перший, який останній, не принципово це сьогодні. Принципово, щоб розпочати і якісно робити роботи. Чи, скажімо, ремонт житлового фонду. Та балкони, які сьогодні валяться на голови людей, це ж є катастрофа. Ми чомусь думаємо, що це торкнеться всіх, тільки не тої людини, яка повинна в сесійному залі натиснути кнопку. Ну, а
Власне, про балкони ми поговоримо трохи пізніше. Ви згадали про дороги. Львів, на жаль, не кожного року приймає чемпіонат Європи. Зрозуміло, що цього року у нас не буде таких масштабних ремонтів. Тим не менше, у цьому проекті бюджету розвитку, який підготувала виконавча структура міської ради, про які дороги ви зараз думаєте?
напевне, треба завершити вулицю Шевченка, тому що це є одна із останніх в'їзних доріг в місто, які не завершені. Ми зробили на відтинку від в'їзду в місто до Рясного один, і зимовий період показав, що це якісно зроблені роботи. Тепер від Рясного один до повороту на вулицю Винницю, на Тунельну, необхідно відновити асфальтно-бетонне покриття. Друге питання – це є питання проспекту Червоної Калини, вулиці Сихівської і вулиці Стуса. Сьогодні Сихівський район є найгірший, тому що практично ми у всі райони вкладали кошти в магістральні вулиці. Сихівський район, він в цьому відношенні залишився обділеним, і сьогодні там є ситуація найгірша. Звичайно, що лишаються також ті питання, які є по кредиту Європейського банку. Це є Городоцька, це є вулиця Коперника Бандери. І сьогодні ми стараємося знайти аргументи для Кабінету міністрів, щоб отримати дозвіл на ремонт вулиці Стуса і на отримання дозволу на прокладення трамвайної колії. Також ми будемо продовжувати роботи над тими невеликими вулицями, де ми розпочали в попередні роки, такі як Пекарська, де зроблена перша черга і де необхідно завершити хоча б до вулиці Тершаківців, де є велике навантаження між вулицею Тершаківців, Чехова і Пекарської, для того, щоб з'єднати вулицю Костя Левицького, вулицю Зелену і вулицю Личаківську. Не справа в тому. Мені видається, що сьогодні не принципово робити цю дорогу чи іншу. Послідовно, крок за кроком треба робити всі дороги. І той шлях, яким ми йдемо останні чотири роки, сьогодні показав свою правдивість і правильність. Тому що, звичайно, що є недоліки, і мені особисто дуже не подобається стан багатьох доріг, які є у Львові. Але ті люди, які приїжджають з інших міст, я вже не кажу про Київ, з багатьох інших міст, які приїжджають до Львова, кажуть, що у вас взагалі немає проблем. Хоча ми ці проблеми всі бачимо, і вони нас, звичайно, дуже-дуже болять. Тому я ще раз кажу, не подобається вулиця Шевченка, давайте робити Червоної калини. Не подобається Червоної калини, давайте робити Стуса. Не подобається, давайте робити, але давайте робити.
Тим більше, що доріг все рівно більше, ніж грошей на них.
А нічого, да, на превеликий жаль, доріг, які потрібно ремонтувати, є набагато більше, ніж реальні можливості грошей. Березень, квітень, травень – це три місяці для того, щоб провести всі тендерні процедури, для того, щоб розкопати дорогу, тому що, як правило, проектні пропозиції і той реальний стан комунікацій, вони різняться між собою, приймати управлінські рішення і завершити. Не можна кожного року просити Господа Бога, щоб в листопаді, в грудні не падав сніг. Це не є господарство, це не є підходи.
Тобто цього року, навіть якщо бюджет розвитку буде прийнятий завтра, ремонт доріг не почнеться раніше, ніж в червні.
Ми вже в червні. Ми, ну, кінець травня, початок червня. Але ми вже сьогодні влітом. Тобто, хто думає, що він проголосує всередині березня і зразу на наступний день почнуться ремонти доріг, так не буде. Є процедура, яку треба пройти, тому що завтра люди запитають, чому це коштує чотири гривні, якщо воно повинно коштувати дві гривні. Ми повинні знайти найдешевше, ми повинні знайти якісно.
І у Львові дорога, яку перед Євро почали будувати і так і не завершили, вона справляє досить гнітюче враження, мабуть, найбільше на тих людей, які віддали свої дачі під будівництво Ряшівської. Яка ситуація? Чи є ідеї, як можна добудувати цю дорогу?
Сьогодні прийнята ухвала про те, щоб земельну ділянку на вулиці Ряшівській проєктованій віддати під будівництво арени, під проведення фінальної частини Євробаскету у дві тисячі п'ятнадцятому році. І ми думаємо, що разом із введенням в експлуатацію цієї Арени ми зможемо завершити реконструкцію Ряшівської проєктованої, тому що практично половина робіт там уже земляних робіт по основі, вони є виконані і законсервовані. Тобто абсолютно зрозуміло, що ми не втрачаємо то, що зроблене, хоча, на превеликий жаль, держава на до сьогоднішнього дня практично вже півтора року так і не розраховується за виконані роботи. І ми сподіваємося, що ми разом із введенням в експлуатацію арени під фінальну частину, фінальну частину Євробаскету ми зможемо і завершити реконструкцію Ряшівської проєктованої, з'єднати вулицю Любінську і вулицю Кульпарківську.
Тобто ця дорога чекає свого євро рано чи пізно.
На превеликий жаль, місто сьогодні не володіє таким ресурсом, щоб без допомоги держави робити ті чи інші кроки. Але, наприклад, сьогодні заступник міського голови Володимир Сергійович Шевчук їде в Київ відрядження для того, щоб обходити кабінети і пробувати нагадувати про сто п'ятдесят мільйонів, лобіювати питання залучення коштів до міста Львова.
Нагадувати про ці сто п'ятдесят чи скільки там мільйонів гривень.
І в кожному кабінеті його запитають, а у вас прийняте співфінансування? І я розумію позицію досвідченого управлінця, і просто неприйняттям бюджету розвитку ми ставимо самі себе в патову ситуацію. У вас немає грошей, ну для чого ж ви тоді їздите і просите, якщо ви на місці не можете прийняти будь-яких рішень? Це абсолютно неправильно. Це безвідповідально.
Якщо говорити про заклади освіти, про школи і дитячі садочки, я не питаю переліку тих шкіл, які заплановані на ремонт, приблизно обсяг скільки.
Та чому? Та чому перелік? Весь перелік є, тобто він не є ні для кого, ну, якимось, ну, секретом. Дах на Свінціцького двадцять сьомої школи, дах садочку дев'яносто другого, який був в сюжеті, шістдесят дев'ята школа, покрівля гімназії на Симоненка, вікна на Науковій, ветеранів і так далі. Всього двадцять один з половиною мільйонів. Я ще раз кажу, не подобається вам шістдесят дев'ята школа, давайте зробимо дев'яносто шосту. Не подобається шістдесят дев'ята і дев'яносто шоста, давайте зробимо тридцять четверту. Але давайте робити. А ми знову хочемо, щоб у вересні діти зайшли в розбиті коридори і щоб ми свято першого дзвоника перетворили на жахіття. Не можна так господарювати. Не можна свої дріб'язкові речі ставити в залежність ціле місто. Це неправильно.
Минулого вівторка у центрі Львова сталася невеличка подія. Насправді, на жаль, вона вже стає доволі буденною. Черговий шматок ліпнини відірвався від чергового старого будинку, впав. На щастя, ніхто не постраждав, але налякав людей, емоцій не бракувало.
Мешканці та працівники будинку на вулиці Гонти один скаржаться на безгосподарність. тридцятисантиметровий шматок ліпнини дивом не зачепив клієнтки адвокатської фірми.
Я, на жаль, була очевидцем цієї події, ну, такої неприємної. Найбільше це вразило те, що до нас прийшла клієнтка, і вона на хвилинку відійшла, і біля неї впала оця брила. Нам пошкодило дашок, тому ну, це досить, досить така велика брила, ну, біля тридцяти сантиметрів з маленькими осколками.
Сліди аварії замітає двірник. Каже, таких випадків на своїй ділянці не пригадує.
То я тут перший раз, так щоб падав, фес не падає, щоб так впав.
Інші двірники теж допомагають. Останній раз чіпляли попереджувальну ленту торік, коли з дахів падали бурульки.
Щоб не, не посипався дах, а друга облава, обвалиться комусь. Щоб загрозу, що люди бачили, що туди не можна ходити.
Не раз жалілися у ЖЕК на аварійні карнизи, та там не реагують, кажуть мешканці.
І вже не раз ми тут з домоправою заяви писали, і я особисто показував домоправшому, то завідуючий Т Л К П «Старий Львів», показував йому, що в нас ну, відходила штукатурка, а то падає і так систематично раз на якихось півроку щось відвалюється. І ну, ну, будинок жах, жахливий.
У ЖЕКу ж своя правда. Фасад потребує капітального ремонту, а це не у їхній компетенції.
Наскільки мені відомо, той балкон є включений в проект титульного списку капітального ремонту житлового фонду, включається, але через брак коштів якби, ну, ще ремонт балконів не виконувався. Ми що можемо на даний момент зробити, це оббити загрожуючи обвалом частини штукатурки і е, провести якісь е, засоби якби, з повідомленням людей про те, щоб вони якби вважали.
Цьогоріч шістдесяти заявлених для ремонту будинків на території Л К П «Старий Львів» полагодять лише один.
Мене трошки налякала оця остання статистика, яка в кінці сюжету. Є шістдесят будинків на території ЖЕКу, яким треба ремонтувати, гроші є тільки на, на один.
Знаєте, наші депутати від фракції «Свободи» отримали реальну довіру від людей. І мені дуже шкода, що цю довіру вони розмінюють на дрібниці. Тому що це для мене якийсь абсолютно незрозумілий експеримент над господаркою міста. От третій бюджет, який приймається депутатами цього скликання. І кожного року зменшуються кошти на житлово-комунальне господарство. От дві тисячі десятий рік. Ну, давайте трошки менше. дві тисячі одинадцятий, нічого собі, в дві тисячі десятому році вони вижили. Ну, давайте їм дамо ще менше. дві тисячі одинадцятий рік вижили. Дві тисячі дванадцятий рік, давайте дамо їм ще менше. Дві тисячі тринадцятий рік, ну, вони і з тим справилися, давайте їм нічого не дамо і попробуємо, що з цього все буде. Це не можна експериментувати над людьми, не можна експериментувати над господарством міста.
Минулого року на все житловий фонд видано три мільйони гривень. Ми з квартирної плати, ну чому ми, люди з квартирної плати, заплатили і проінвестовано більше тридцяти мільйонів, а з бюджету тільки три мільйони. Не можна експериментувати над життям людей. А сьогодні взагалі не приймається нічого. Ну, знаєте,
Якщо у вас стоїть вибір, вибрати із шістдесяти будинків, які просять про ремонт, один будинок, як, як ви цей вибір робите?
завжди ми беремо найгірший. Абсолютно зрозуміло, що треба брати там, де є найгірше, тому що там, де є найгірше, там є найбільша небезпека. Але я ще раз кажу, не принципово вулиця Чорноморська, вулиця Підвальна, вулиця Гонти чи якась інша вулиця. Давайте робити, давайте закінчимо ці балачки, давайте закінчимо це знущання, яке сьогодні відбувається. Вам люди дали сьогодні реальну можливість приймати рішення, а ви не хочете приймати ніяких рішень. Так не можна жити.
Е, скільки потрібно грошей, на вашу думку, яким би мав бути цей бюджет для того, щоб відремонтувати всі будинки у Львові?
Ну, знаєте, ми маємо точно обраховану цифру для того, щоб відремонтувати всі будинки. Це є нереалістична цифра для одного бюджету. Це є вісімсот шістдесят сім мільйонів гривень. Це є абсолютно нереалістично. Тому на сьогоднішній момент ми говоримо про те, що кожного року треба системно вкладати кошти. Цього року ми пропонуємо в житлове господарство майже двадцять чотири мільйони гривень. Це дуже мало, це є мізер від потреби. Але і на сьогоднішній момент навіть такі рішення не приймаються. Оце є проблема. Абсолютно зрозуміло, що цих грошей є мало, абсолютно цих грошей є недостатньо. Але сьогодні п'ятдесят сім мільйонів гривень лежать на рахунку міста бюджету розвитку, а депутатський корпус не приймає рішення для того, щоб використовувати ці гроші. Це неправильно.
Я розмовляв з багатьма людьми, які по п'ять, по шість, по сім, інколи навіть років чекають, власне, на ремонт у своєму будинку. Вони мають можливість якось вплинути, пришвидшити цей процес?
Уявіть собі, що я, що я розмовляв з людьми, які чекають і більше десяти років. І це треба просто відчути справедливу агресію цих людей. Да, звичайно, вони мають право, вони мають завжди право вибору на виборах. І на виборах вони повинні думати і віддавати свій голос, тому що, ну, по-іншому, таке є право людини, так влаштована політична система в Україні.
Якщо дуже коротко, ваш прогноз, виходячи з власного досвіду, з досвіду співпраці з депутатським корпусом, скільки часу потрібно на те, щоб вони вивчили бюджет, ви переговорили?
Скільки часу потрібно? Знаєте, скільки часу потрібно? Треба, щоб ті люди, які тут віддають рішення, взяли телефон, позвонили до своїх колег в Київ, які приймають рішення, сказали: шановні колеги, давайте нам можливість голосувати. Мені здається, ну скільки на це потрібно? тридцять секунд. От і все буде добре.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми говорили із першим заступником міського голови Олегом Синюткою про бюджет розвитку міста, якого у нас наразі немає. На все добре.